Альтернативні новини для порівняння. Слухаємо.
До безпосередньо лінії бойового зіткнення. Заглядаємо ми на північ, на Курщину і Сумщину. Там продовжуються активні операції з дальнього ураження різноманітних цілей на території Курської області. Йде мова, зокрема, про Глушкове і район ріки Сейм. Тримають в тонусі Курщину наші військові льотчики, пілоти. І от маємо, власне, кадри із Глушкового. Місцеві мешканці продовжують знімати фото наслідків обстрілів в Глушковому і обурюються, що на федеральних каналах Росії пропагандисти кажуть, ніби в Глушково все спокійно. Тим часом прилітає туди постійно. Ну, ми показували, зрештою, і кадри ураження колони росіян, де російський генерал Абачев втратив руку, ногу. Це, до речі, до слова, заступник командувача групування військ «Сєвєр», так, цілий фактично заступник командувача фронтом, виведений з ладу, був українським ударом. А по Глушковому прилітає, бо там росіяни концентрують постійно, як не особовий склад, то БК. Відповідно, удари туди системно треба наносити. Це, по суті, дуже досяжний прикордонний населений пункт, селище, от від української території 10 кілометрів, добити можна доволі легко. Ну і знаємо, що наша авіація продовжує працювати. От нові кадри з'явилися, зокрема, з району Тьоткіного, з району переправ через Сейм. От бачимо ці кадри. В Тьоткіному влучним ударом бомби АСМ «Хаммер» було поховано штурмові групи ворога в підвалі школи в цьому селищі. І також насолоджуємося кадрами знищення переправ через Сейм в районі Званого і Карежа. Там теж попрацювали наші високоточними бомбами GBU-39, GBU-62. Наша авіація на п'ятірочку спрацювала. Це у нас, значить, північний напрямок. По Сумщині в нас, в принципі, по фронту змін немає. Тим паче з'являється все більше новин про те, що росіяни перекидають резерви з цього напрямку на Запоріжжя. От Сумщини, що цікаво, резерви перекидаються. Тобто, в принципі, таке враження, що наміру зараз активно штурмувати, атакувати в напрямку Сум у ворога немає, поки в них стоїть задача втримати ось цей шматок прикордонної зони, який вони наразі захопили. Українські штурмові полки, нагадаю, там 225-й, інші підрозділи відбили кілька сіл. Тут були за останній період, це Андріївка, Кіндратівка, ну і поруч з Костянтинівкою Степне і Новокостянтинівка були звільнені від ворожих штурмових груп, ось ця територія. Відповідно, зараз якогось руху фронту немає. І з українського боку, до речі, теж надходять новини, що деякі підрозділи перемістили там на Донеччину, кудись на південь, там де гаряче. Тому на Сумщині зараз так порівняно затихла ситуація. Не до кінця бойові дії відбуваються, але наразі таке враження для ворога це не є вже пріоритетним напрямком, як було раніше.